Вітаю всіх на каналі Зелена Садиба, і в цьому відео познайомлю вас зі своєю улюбленою трояндою. Ну, може, вона не сама-сама улюблена, але минулого сезону вона мене вразила найбільше. Це старовинна троянда Мадам Ісаак Перейро. Вона належить до бурбонської групи старовинних сортів і є дуже яскравою, дуже ароматною і надзвичайно романтичною. Мадам Ісаак Перейро має сильний трояндовий аромат з насиченим малиновим присмаком, я б сказала, смаком стиглої-стиглої малини. Виростає до двохсот п'ятдесяти сантиметрів, у мене значно нижча. Вона молода, їй всього два роки. До того ж, минулого року вона була дуже низько обрізана через те, що проводилися будівельні роботи біля стіни будинку, ось де вона росте, і будівельники її дуже берегли, але все-таки трошки обламали. Це південна сторона будинку, тут дуже багато сонця завжди, але ця троянда гарно витримує сонце. Єдине, що дня через два-три кожна її квітка вже втрачає свіжість, і саме тоді можна їх використовувати для збору пелюсток. Пелюстки мадам Ісаак Перейро не дуже годяться для варення, бо вони дуже такі щільні, пружні, але з них виходить надзвичайно ароматне вино. Вони чудово смакують у ферментації. Ферментований чай з цього сорту надзвичайно смачний і ароматний. А влітку ми п'ємо чай із свіжих пелюсток цієї мадам.